У США гість втік з весілля і підірвав будинок молодят. У Бразилії жінка ледь не вбила колегу через заздрощі. А в Чехії вибухотехніки шукали секс-іграшку в літаку. Це шалені історії, історії, в які важко повірити, їх треба побачити. На весілля сходив і будинок молодят спалив, такого не очікував ніхто. Це ніби сюжет із фільму. У США гість втік із церемонії одруження і зробив подружжю жахливий подарунок. тридцятиоднорічний Ентоні Авіла Пуебле прорвався у будинок пари із легкозаймистою рідиною і більше звідти не вийшов. В якийсь момент дім вибухнув і спалахнув вогнем. Він сильно постраждав від пожежі і перетворився на руїни. Чоловіка, якого звинуватили в підриві, знайшли мертвим під уламками, інформує Нью-Йорк Пост. У будинку було також шестеро котів, вони зникли безвісти. Вогонь стрімко поширювався, перекинулось на дві сусідні будівлі. Довелося переселити одинадцять сімей. Наречена прямо у весільній сукні побігла на місце пожежі. У цьому домі її родина жила майже сорок років. Однак на момент пожежі вони не мали страхування. Правоохоронці повідомили, що підозрюваний мав стосунки з кимось, хто жив у цьому будинку. Однак з ким не уточнили, справу розслідують. Не встигли на літак, от халепа, подумаєте ви, а хтось зробить все, аби його наздогнати, і дорого за це заплатить. У міжнародному аеропорті у Чилі пасажир здійняв справжній хаос. Він запізнився на свій рейс, однак вирішив не залишати це просто так і будь-що потрапити на борт. двадцятидев'ятирічний чоловік дивним чином обійшов усі заходи безпеки і пробрався на злітно-посадкову смугу, аби наздогнати свій літак. Щоб без нього вже точно не полетіли, відчайдушний пасажир став прямо перед залізним птахом, перегородивши собою шлях. На відео видно, як чоловік всіляко намагається жестами подати знак пілотам, сподіваючись, що його таки пустять на борт. Однак дива не трапилося. Охорона затримала порушника, літак полетів без нього. А чоловік попрямував у відділення поліції, повідомляє Need to Know. Окрім того, це був короткий рейс у межах країни, тривалістю лише годину. Тож чому це так розлютило чоловіка, не зрозуміло. У жодному разі не повторюйте нічого подібного, а краще приїжджайте в аеропорт завчасно. Отримали на роботі підвищення, будьте обережні, заздрісні колеги можуть навіть вбити. Це майже трапилось у Бразилії. На текстильній фабриці керівництво підвищило в посаді працівницю, однак її подружці це не сподобалось.
Вона навіть назвала це несправедливим. І раптом дружби як не було. Спочатку колеги через це сварилися, а потім ображена жінка вирішила діяти. Oddity Central пише: тридцятивосьмирічна працівниця отруїла воду своєї колишньої подруги. Камери відеоспостереження зафіксували, як жінка щось додала у напій колеги. Коли жертва випила отруєну воду, то відчула печіння у роті. Жінка одразу викликала швидку допомогу. Її екстрено відвезли у лікарню. Потерпілу вдалося врятувати, вона отримала кілька опіків. Аналіз рідини виявив у воді високу концентрацію сильнодіючого розчинника. Спеціалісти певні, якби потерпіла випила більше отруєної води, він міг би її вбити. Підозрювану заарештували, у скоєному жінка зізналася. Тепер їй доведеться відповідати за замах на вбивство. Перерили все, шукаючи вибухівку, а знайшли секс-іграшку. Трапилось це у Чехії на борту літака, який мав летіти до Іспанії. У Празі працівники аеропорту запідозрили щось неладне. З багажу доносилися дивні звуки, схожі на бомбу. На місце негайно прибули піротехніки, екстрена допомога та міжнародна поліція. Вібраційний пристрій, який насторожив спеціалістів, лежав в одній з валіз. Коли рятувальники побачили, що саме здійняло такий переполох, вражені були всі. Медіатіен крапка сі зет пише: виявилось, що за бомбу вони сприйняли вібратор. Його власниця знайшлась і зізналася. Жінка забрала іграшку і сховала у ручній поклажі, аби вона більше нікого не налякала. Через інцидент виліт затримали на півгодини. Жінці сподобалась раковина, і вона її взяла. Проблема лише в тім, що це було не в магазині сантехніки. Трапилось це у ресторані. В Великій Британії жінка зайшла в туалет закладу і вийшла звідти не з порожніми руками. Їй сподобалась дизайнерська раковина вартістю майже двісті доларів. Із вбиральні вона вже вийшла разом із нею. Кам'яну раковину та труби жінка зняла і заховала у великій чорній сумці, пише Нью-Йорк Пост. На всю справу їй знадобилося лише десять хвилин. Коли сімдесятидворічному власнику закладу повідомили про інцидент, він дуже здивувався. Чоловік каже, що за двадцять п'ять років роботи у готельному бізнесі такого він ще не бачив. Підприємець жартує, мовляв, це ще добре, що їй не знадобився туалет.